Що, зуби сюди? Їдемо в Старокозаче з Олею. Треба буде, щоб послухали, подивилися, що там до чого у нас. Прохолодно, вділися тепленько. Чекаємо, зараз під'їде автобус. Будемо їхати. Оля нічого зранку не їла, бо треба здати аналізи. І вже, може, дасть Бог, вже піде в школу. Олечка йде, да? Давай, підемо.
Ой, там, кстати, поїхав папа з Дар'єю.
Угу.
Не знаю, я ж їхала. Їхала із Крутоярівки сюди, і отакі пілоти.
Не буде нічого?
Ну, може, виросте чи. Може, кажу, виросте чи.
Ти її викинула?
Сумочки. А ми вже з Олею йдемо з лікарні. Вже справилися. Якраз о 9 годині ми потрапили до лікаря. Поки туди-сюди, я по своїм, Оля до другого. Потім ще ждали півгодинки до сімейного, бо треба було направлення взяти. Їдемо ми у місто з нею. Треба обстежувати вушко, бо тут немає таких лікарів. Лор, нема такого лікаря тут. Треба їхати тільки в місто. То побачимо, може, завтра, якщо дасть Бог, поїдемо. Тому що вже пора в школу йти, а ми ще й досі хворіємо. Ну, слава Богу, вже все пройшло, нічого не болить, а так тільки слабо чує на вушко, то я переживаю, щоб все було нормально. Хай подивляться там, чи може сірчана пробка, а може якесь запалення ще там всередині. Ну, придеться поїхати. Зараз 11:30. Якраз ми справилися. Оля мені ромашки собирає. Сезон ромашок. Дуже добре, коли є назбирані свої, тому що ті, що в аптеці продаються, не зовсім відрізняється чай від того, що сам зібрав.
Вже все зеленіє. Після дощу все гарне, такі дощі у нас пішли. І минулої ночі теж був дощ. Якраз Олег перебив город трошки і знов зляв дощ, знов не можна нічого робити. Вже тільки росте. Хто встиг посапати добре, хто не встиг, то будуть вже після дощу. Або полоти ось тут у людей оцей бур'янець. Не знаю, у нас кажуть осет. Чи як він називається, не знаю. По-научному. Це треба його полоти вручну. А ромашків повно. Кругом ромашки. Якраз пора їх рвати, збирати. Прохолодно на дворі, прям дує вітерець, Оля в курточці. Я теж одягнулася тепленько, бо дує після дощика, похолодало. Зараз йдемо в центр, я ще в аптеку маю зайти, а потім будемо дзвонити, щоб забрали нас звідси. Ось дійшли ми до центру. І тут на тобі повітряна тривога, пройдіть найближче укриття. Ми вже вдома приїхали, а у нас тут у козочки пологи почалися, Аврора. Маленька моя дівчинка.